Самоорганізувати решту громадян, яка поки що пасивно дивиться, як робить група ентузіастів, які вже зараз почали активно об'єднуватися і розуміють, що вони хочуть жити в іншій країні, і що ніхто, крім нас, не збудує цієї країни, і що треба було будувати вже, скажімо, заднім числом раніше, і тому вже відтягувати цей процес будівництва цивілізованої європейської країни немає далі куди.
Не было как в другом доме, короче, своего дома.
І тому активні громадяни повинні затягувати в свої лави пасивних, які поки що спокійно чекають і так далі. Власне, я тут, тому що дійсно я вірю і сповнена оптимізму, що через років, ну, максимум 10 ми матимемо іншу країну, тому що вже за 20 років незалежності сформоване нове покоління, яке хоче жити по-інакшому, яке вже не є частиною радянського, совєтського менталітету, і яке вже їздило по світу, бачило, як живуть країни, яке вже не хоче бути обдуреним, обкраденим, яке знає про свої права, знає, як їх захищати. І, власне, тому я дійсно вірю, що настає час для іншої України, і цю Україну ми з вами будемо творити разом і не будемо чекати, що хтось прийде і нам забезпечить нас всім, що потрібно. Також я тут з іншої нагоди, паралельно беручи участь, ми збираємо підписи під зверненням до голови Верховної Ради Володимира Литвина для того, щоб якомога швидше було прийнято наш закон із обмеження видів реклами, який зменшить кількість курців, особливо серед підлітків. А це також певний європейський вибір, коли громадяни України є здоровими, і держава, хай під тиском громадськості, захищає право громадян бути здоровими, тому що здорове суспільство – це якісне суспільство, це здорова основа, фундамент міцної країни. І тому ми хочемо, щоб оскільки наш законопроект сфальсифіковано після другого читання в профільному комітеті, зараз ми призупинили фальсифікацію і збираємо підписи, щоб голова Верховної Ради, як керівник такого органу, не допустив впливу тютюнового лобі на законотворчі процеси і корупція не процвітала у Верховній